Ну що, Pixel 10 Pro вже у PixoPhone, тому давайте швидко його оглянемо. Моя улюблена частина. Раз, два. А, стоп, це 9 Pro. Ось Pixel 10 Pro. Так, Google цього року вирішила не змінювати дизайн і додала тільки нові кольори, що у принципі окей. Комплектація теж не змінилась, хоча сама коробка стала чомусь дуже великою і важкою. А ось і сам смартфон. Якщо коротко, відчувається і виглядає він реально дорого. Проте головні зміни відбулись всередині самого смартфону. Процесор Tensor G5 цього разу розробляла компанія TSMC. Тепер він став на 34% потужніший, почав менше нагріватись і набагато краще справляється із сильним довготривалим навантаженням. Принаймні так показують синтетичні тести. Також мінімально збільшили ємність акумулятора, додали підтримку бездротової зарядки з магнітною фіксацією, а яскравість екрану підняли на 10%. З технічної сторони це і є основні зміни. А ось програмно компанія Google додала більше 20 нових AI фішок, про які ми розповімо у наступному відео. А поки можете поділитися першим враженням про новинку у коментарях.